От халепа! Що ж тепер мама скаже? Поскаржиться батькові, а батько сварить буде, ото перепаде. Мама ж казала, не бігай, не бешкетуй, не лізь куди не можна. А як тут не бігай? Це ж так цікаво. Мій батько раніше працював сторожем музею, доки я не з'явився на світ. І він мені дуже багато чого розказував. Цікаво. І м, багатьом людям життя поруч з музеєм звична робота, але для мене це пригоди, диво. Щодня я с- хожу сюди і спостерігаю за замком. Уявляю, як тут було, коли тут жили князі, які в них були секретні підземні ходи. І от сьогодні я вирішив зробити нове відкриття. І на свою голову я знайшов цю стару яму, приховану кущами. І навіть не замітив, як впав у неї. Що ж, доведеться чекати допомоги. О, а ви як тут? Що, теж в яму впали? Знаєте, коли я летів, я думав, що я у кошмарі. Мої очі спочатку розширились від захоплення, а потім вже від страху. А може, й навпаки. Тут так темно, кімната така моторошна і страшна. Треба якось звідси вибиратись. Треба все добре роздивитись. Ще не було такої ситуації, щоб я не вибрався. О, слухайте, а може ви мені допоможете? Може, ви знаєте, де тут вихід?
Так, знаємо.
О, круто. Ой. Треба вийти звідси так, щоб мій батько не дізнався, що ми тут були. Треба вмитися, обтруситися, а то будемо покарані всі. А хоча кропиви на всіх не вистачить.
Включіть, будь ласка, світло.